А чи знали ви, що глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія має майже професійну любов до музики? Одного разу на закритій вечірці у Трускавці він виконав сет як діджей і виступав під псевдонімом Діджей Девід Браун. До речі, про свій псевдонім Арахамія каже, що в його прізвища занадто багато літер. Девід Браун – це ім'я зараз Арахамія використовує як основне на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Під цим псевдонімом Давид також вів американський та британські бізнеси. Після переїзду в дев'яностих роках в Україну Давид навчався у звичайній миколаївській школі. За спогадами самого Арахамії, він навчався з босяками, але зміг налагодити з ними стосунки за допомогою футболу. А закінчив школу Давид із золотою медаллю. Колишній волонтер та підприємець Давид Арахамія зараз одружений вдруге і має шестеро дітей. Усі їх імена починаються на букву «Д», а останньою в подружжя народилася двійня. Давид має дві квартири, дачний будинок, два нежитлових приміщення, чотири земельні ділянки. Його дружина Вікторія володіє будинком, земельною ділянкою та трьома квартирами. За волонтерську діяльність Арахамія нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Що цікаво, нагороджував його ще п'ятий президент України Петро Порошенко. Давид Арахамія брав участь в одному з випусків шоу «Битва екстрасенсів», але лише у якості гістя. Давид Георгійович каже, що живе на свої заощадження, які залишились ще від продажу його фірми, а свою депутатську зарплату він віддає на благодійність.